Привіт! Знаєте, оця гора паперів на столі – знайома картина, правда ж? Сьогодні ми спробуємо розібратися, як за цим, на перший погляд, безладом, насправді ховається дуже чітка система і, що найголовніше, як навчитися її контролювати.
От-от, ці стоси паперів, нескінченні папки, дедлайни, що просто палають. Іноді виникає відчуття, ніби тонеш у цих документах. Здається, що з цього просто не вибратись, але...
А що, якщо я скажу, що в цьому всьому хаосі насправді є прихований порядок? Це не просто проблема, це система, яку можна зрозуміти і навіть опанувати. Ну, ми спробуємо.
Ну, щоб навести лад, завжди треба починати з азів, так? Тож з чого складається ця система? Що це взагалі таке? Документ.
Знаєте, по суті, документ – це такий собі конструктор з чотирьох частин. Має бути матеріальний об'єкт, на ньому зафіксована інформація, все це оформлено за певними правилами, але найголовніший інгредієнт – це юридична сила. Саме вона перетворює звичайний аркуш паперу на інструмент, який виконує офіційні, ділові та оперативні завдання.
Гаразд, з визначенням розібралися. А тепер давайте подивимось на весь цей зоопарк документів, бо ж вони всі різні і кожен має своє унікальне місце та призначення в цій екосистемі.
І ось тут, до речі, є критично важлива відмінність. Оригінал – це, по суті, унікальний екземпляр, той самий з мокрим підписом. А от копія стає повноцінною тільки після того, як її завірять. Існують ще й дублікат – це коли оригінал втрачено, і витяг, який містить лише частину інформації. Розуміти цю різницю – це просто must-have у будь-якій офіційній взаємодії.
Уявіть, що кожен документ має такий собі паспорт, звідки він прийшов, куди прямує, наскільки він терміновий і хто взагалі може його бачити. Ці ярлики допомагають системі моментально зрозуміти, як поводитись з кожним окремим папірцем.
І ось тут, щоб не плутатись, є важливий момент. Дивіться, документування – це, скажімо, як збирання автомобіля на заводі. Ми створюємо його за всіма правилами. А документообіг – це вже рух цього автомобіля дорогами компанії. Одне – це статика, інше – динаміка.
Ну що ж, як саме виглядає ця подорож? Бо кожен документ, абсолютно кожен, від простої заяви на відпустку до якогось мільйонного контракту, проходить дуже чіткий і визначений шлях. Давайте пройдемося ним.
І ось він, цей шлях, крок за кроком. Все починається з того, що документ або створюють, або отримують. Потім його обов'язково реєструють, дають унікальний номер, щоб він не загубився. Далі керівник розглядає його і дає вказівки. Після цього документ іде на виконання, його прогрес контролюють і нарешті, коли все зроблено, він відправляється на заслужений відпочинок до архіву.
Звісно, щоб увесь цей рух не перетворився на суцільні затори і хаос, існують свої, так би мовити, правила дорожнього руху. Вони є основою будь-якої ефективної системи документообігу.
Правило номер один і, мабуть, найважливіше – жодних розворотів. Уявіть собі дорогу з одностороннім рухом. Документ має рухатись тільки вперед по ланцюжку. Будь-яке повернення – це просто марна трата часу і ресурсів.
Друге правило – прямолінійність. Тобто ніяких обхідних шляхів чи передайте через когось. Завдання має летіти прямо в ціль, до тієї людини, яка буде його виконувати. Цей процес прискорює і робить відповідальність максимально чіткою.
Ну і третє, не менш важливе правило – не робити зайвої роботи. Кожна дія з документом, чи то реєстрація, чи то затвердження, має виконуватися лише один раз. Це ж основа ефективності, правда? Навіщо робити ту саму роботу двічі?
Окей, з теорією, здається, розібрались, а тепер до практики. Як же створити такий документ, щоб його одразу прийняли і, головне, зрозуміли? Для цього існує своя уніформа, або, якщо хочете, дрес-код.
Насправді є така собі універсальна формула, яка працює майже завжди. Запам'ятовуйте. Сторінка формату А4, поля ліве 30 мм, щоб можна було підшити, а всі інші по 20. Шрифт – старий добрий Times New Roman, 14 розмір, і міжрядковий інтервал – 1,5. Це такий собі стандарт де-факто, який гарантує, що документ виглядатиме професійно.
А сам текст? Тут головне – кришталева ясність і об'єктивність. Тобто жодної водички чи емоцій. Текст має бути стислим, грамотним і зрозумілим, а тон абсолютно нейтральним. Наша мета – передати інформацію, а не справити враження.
І ось, власне, до чого ми прийшли. Коли починаєш розуміти цю систему, перестаєш бути жертвою хаосу. Починаєш керувати потоком інформації. А це, погодьтеся, вже справжня суперсила в сучасному світі.
Але, знаєте, наостанок є одне питання, яке змушує задуматись. Ми так багато говорили про папір, але ж ми живемо в епоху хмарних сервісів, електронних підписів. Як усі ці технології змінять саму суть документа і ті правила гри, які ми щойно розглянули? Здається, наступна революція в управлінні інформацією вже не за горами.